Ми попрацюємо трошки над п'єсою Вебера «Хор мисливців», і основний акцент буде на праву руку. Значить, що тут є? Тут є затакти і є акценти. Акцент ми робимо не тільки за рахунок натиску, а за рахунок швидкості проведення. Розумієте? Якщо ми повільно, немає. Якщо швидко, вже є акцент. Тому сам початок ми починаємо не з кінця, бо тоді ця затактова нота буде сильно шарпатись. Беремо ближче до середини, ближче до колодки, і тоді буде мі, ля. Знову ж таки, оці акценти не за рахунок нажиму, а швидкості. Бачите, я провожу і призупиняю. Ну, це забагато, бо я перебільшую, але... І дивіться, крапочки, коли ми робимо, у нас є два стакато, то так само вони мають бути не просто... Ні, ми даємо пів смичка. Не забуваємо, після мі зупинка. Пауза. Повтор. Бачите, оці дві. Не просто. І що далі? Не хватає смичка, розподіл. Цілий. До середини. Пів, пів, цілий, цілий. Цілий, пів, пів. До середини, бачите? І тоді можна перша цифра. Сі, до. Вона вже не така гостра, як було на початку, вона більш розповідна, тому можна чіткіше. Сі, до, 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 ля. Взагалі, коли в темпі співають, вони більш відділяють, але нам краще, як у нотах пише, крапка із рисочкою. Пів, пів, цілий. Бачите? Цілий, пів, пів, цілий. До середини пауза. Щоб ми не довели аж сюди. Або, наприклад, тільки коротка сі. У нас має бути ре, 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 сі. І в нас хватає ще смичка на мі, до, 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 ре. Чітко.
Четвертий. І можна навіть перенести. Це вже наступний. Значить, ви зрозуміли розподіл. Ще я би звернув увагу саме на ці заліговані шістнадцятки. На початку теж є. Не тут. Бачите? Нема. Треба дати більше смичка. Ля, сі, до, ре, мі. Щоб в нас ще й на мі вистачило смичка. Більше ля, сі, до, ре, мі. Тут нема, бо тут чотири лігато, тому ми від колодки. А тут згинаємо оце вверх. Ми звертаємо тепер увагу на праву руку. То саме є вже в другій цифрі, де ми граємо. Ну, це якби третя цифра. Значить, дивіться, спочатку йде акцент за такту. Пам-пам. Треба зупинити. Щоб чітко получався такий ритм. Та-да-дам, та-да-дам. Має бути певна зупинка смичка. Пам-пам, та-да-дам. І дивіться, за такт. Тоді ті-ті-там, ті-ті-там. Можна так попрацювати з зупинкою ті-ті-там. Щоб не було ті-ті-там, ті-ті-там. Ні, це вже відразу. Ті-ті-там, ті-ті-там. А потім знімаємо таку довгу паузу і буде пам-пам, ті-ті-там, па-па-пам, па-па-пам. Ніби легке мартеле. Туди. І ритмічно. Раз і два. І бачите, ці два стакато знову ми даємо смичок не тільки гостре, але мало смичка. Цілий. І оце пончики. Або весело, весело. Тобто вниз, а вверх легко. Бачите, як іде рука? Мі, ре, сі, мі, ре, сі. І знов цілий, пів, пів, пів. Всередині, ближче до колодки. І тут, коли в нас іде вже ця п'ята цифра, або цей мотив, там знов іде та, ті, ті, та, та, ті, ті, та, Та, ті, ті, та. Оцей мотив можна попрацювати взагалі на відкритій струні, так як і в третій цифрі. Так і тут. Та, ті, ті, та, та, ті, ті, та. Дивимося, на яких струнах ми граємо. До, ля, до, мі. Це все на ля струні, правда? На ля. Тому так і відпрацьовуємо. Ля, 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 ля. А третій такт. О, відпрацювали праву руку. Там, та-та-та, та, ті-ті-та, та, ті-ті-та, та. І тоді, коли права рука, ви замітили, що перед ті-ті-там ми робимо невеличку зупинку, щоб була чіткість. Бо якщо ми з'єднаємо, получиться таке. Це вже плавність, це немає маршовості, а треба тупнути ножкою. І далі. І на піано то саме, просто менше смичка. Перша. Весело. Крещендо. І дуже важлива ця перша нота. Ям, па-па-пам, пам. І кінець. Знов той наш мотив. Та, ті-ті-ті, ті-ті-та. Та, ті-ті-та, ті-ті-та. Тоді як заграти чисто цю подвійну ноту? Ми ж грали до, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Кладемо до дієз і біля нього ля. Тобто не губимо позицію. До, ля-ля-ля, ля-ля-ля. І той самий до. Але знов зупинка. Та, ті-ті-та, ті-ті-та, ті. Тобто, коли ми хочемо виділити, ми робимо невеличку зупинку. Бачите? І тоді ми чіпляємо добре струну і ми контролюємо всім процесом. Отож, друзі, слідкуйте за правою рукою, щоб всі пальчики були на місці, щоб розподіл смичка був правильний і акценти за рахунок швидкості проведення, а не тільки натиску на струни. Бажаю вам успіхів, у вас має получитися.